Двадцять перше. Процвітайте та досягайте успіху. Іноді деякі люди хочуть роздавити людину, розбити її надії та мрії, знищити її майбутнє та її саму. Вдаючись до глузування та багатьох інших засобів, людина, яка бажає зла іншому, може спробувати зламати його. З тієї чи іншої причини спроби покращити себе, зробити життя більш щасливим нерідко стають мішенню нападок. Іноді доводиться давати відкриту відсіч. Проте є спосіб справитися з цією проблемою, котрий, як правило, рано чи пізно дає результати. Що саме ці люди хочуть зробити? Вони всіляко намагаються знищити людину. Їм, напевно, здається, що ця людина є для них небезпечна. І якщо вона займе більш високе становище, то може становити загрозу для них. Тому такі люди різними засобами намагаються придушити її таланти і здібності. Деякі божевільні навіть мають загальний план дій на зразок. Якщо А досягне більшого успіху, то А може стати небезпечним для мене. Тому потрібно зробити все можливе, щоб А досягав менших успіхів. Їм, схоже, ніколи не спадає на думку, що після таких дій А може стати їхнім ворогом. Навіть якщо раніше він ним не був. Можна сказати, що це практично гарантований спосіб накликати на себе біду. Деякі діють так через упереджене ставлення до когось або просто тому, що хтось їм не подобається. Але з якої би причини вони це не робили, їхня дійсна мета – загальмувати зростання і розвиток жертви і змусити її зазнати поразки в житті. Правильний спосіб справитися з такою ситуацією і такими людьми, правильний спосіб здолати їх – процвітати та досягати успіху. Звичайно, такі люди, побачивши, що чиєсь життя покращується, можуть почати скаженіти і стануть нападати ще більш люто.
Якщо є необхідність, слід справитися з ними, але при цьому в жодному разі не можна відмовлятися від того, щоб процвітати та досягати успіху, адже саме цього вони й хочуть від вас. Якщо ви досягаєте все більшого успіху і процвітаєте, такі люди опускаються в апатію і можуть повністю відмовитися від своїх планів. Якщо людина ставить перед собою гідні цілі і досягає їх, приділяючи деяку увагу настановам, що містяться в цій книзі, якщо вона процвітає та досягає успіху, вона зрештою обов'язково стане переможцем. І можна сподіватися, що при цьому жодна волосинка не впаде з її голови. І це моє побажання вам. Процвітайте та досягайте успіху.